Привіт, друзі! Мене звати Дада, та ви на каналі Дада Грається. Сьогодні ми з вами будемо разом вивчати цифри з кольоровим пластиліном Play-Doh. Тож, давайте розпочнемо! Вау, дивіться, скільки яскравих молдів в мене тут є. Давайте розпочнемо з цифри один та рожевого пластиліну. Відкриваємо баночку. Цей пластилін рожевого кольору. Зараз нам треба розкотати пластилін у тонкий шар. Добре. Ставимо молд усередину нашого шару та дуже добре натискаємо. Ти молодець! Самий час забрати зайвий пластилін. Дуже добре. Це цифра один. один. Одне цуценя. Наступна цифра два. Та я обрала синій пластилін для цифри два. Нам треба знову розкатати її у плоский шар. Тебе дуже добре виходить, ти молодець. Самий час вирізати нашу цифру два. Видаляємо зайвий пластилін, та все майже готово. Це цифра два. один, два слоненя. Наступна цифра – це цифра три. Та ми будемо робити її з помаранчевого пластиліну. Відкриваємо баночку. Вау, який яскравий колір! Це помаранчевий. Самий час скористатися качалкою. Ти молодець! Давай вже виріжемо нашу цифру три. Це цифра три. один, два, три кошеня. Наступна цифра – це цифра чотири. Та я буду використовувати бузковий пластилін з дуже чудовою Мінні Маус. Давай розпочнемо. Відкриваємо баночку з нашим пластиліном Play-Doh. Цей пластилін бузкового кольору. Самий час розкатати його завдяки качалці. Вау! В тебе дуже добре виходить!
Використовуємо наш молд та вирізаємо цифру чотири. Треба трішечки натиснути та видалити зайвий пластилін. У тебе дуже добре виходить. Ти молодець! Вау! Це цифра чотири. Цифра чотири. один, два, три, чотири папуги. Наступна цифра – це цифра п'ять. Та я буду робити її з світло-рожевого пластиліну. Цей пластилін рожевий. Ти молодець! Трішки натискаємо та розкочуємо наш пластилін у тонкий шар. Притискаємо наш молд, та все вже майже готово. Залишилося тільки забрати зайве. Ти великий розумничка, в тебе дуже добре виходить. Це цифра п'ять. І ми маємо один, два, три, чотири, п'ять левів. Вау! Наступна цифра шість. Та ми будемо ліпити її з жовтого пластиліну. Відкриваємо нашу баночку. Вау, який яскравий колір! Пластилін дуже м'який. Нам треба розкачати його з допомогою качалки. В тебе дуже добре виходить. Цей пластилін жовтий. Ставимо наш молд посередині та притискаємо. Усе вже майже готово. Це цифра шість, і в нас тут одна, два, три, чотири, п'ять, шість метеликів. Наступна цифра сім. Та я буду робити її з зеленого пластиліну.
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her
Цей пластилін зелений.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock.
Це цифра сім. Та ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бегемотів. Ти великий розумничка. Наступним я взяла голубий пластилін, та ми будемо з тобою робити цифру вісім. Для цього нам потрібно дістати пластилін з пакування. Вау, він дуже м'який та приємний на дотик. Беремо качалку та розкочуємо наше тісто. Наш пластилін голубого кольору.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Це цифра вісім. Та ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ведмежат. Ти розумничка. Наступним я буду використовувати чорний пластилін. Та ми будемо робити цифру дев'ять. Давай розпочнемо. Дістаємо пластилін з пакування. Ти молодець!
The clock struck three, fiddly dee.
Саме час використати качалку. Цей пластилін чорний, та ми вирізаємо з нього цифру дев'ять. В тебе дуже добре виходить. Вау, яка гарна цифра у нас вийшла. Це цифра дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять зебр. Ти розумничка. Остання цифра – це нуль, то ми будемо робити її з білого пластиліну. Відкриваємо наше пакування та дістаємо наш пластилін з коробочки. Саме час розкатати його завдяки качалці.
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock.
Це нуль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Ти молодець!